Акція «Підтримаємо свою армію, врятуємо країну» стартувала в нашому місті дев'ятнадцятого червня. Організатор, громадська організація «Нетішинська самооборона», оголосила про повномасштабний збір коштів та найнеобхідніших речей для двадцяти восьми нетішинських бійців, які знаходяться в зоні бойових дій.
десять чоловік – це добровольці, е, остальні вісімнадцять чоловік – це мобілізовані до різних частин. Це п'ятдесят перша окрема механізована бригада, дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, це двадцять п'ята повітряно-десантна бригада, це два батальйони добровольчих, це Дніпро-два та батальйон Айдар, а також сьомий батальйон е, територіальної оборони Хмельницького. Також у нас з'явився хлопець е, тільки сьогодні двадцять четвертої бригади Яворівської.
Впродовж червня вдалося зібрати більше двох тонн продуктів харчування, медикаментів, засобів особистої гігієни, а також кошти у сумі сто сорок шість тисяч гривень.
Загалом бус проїхав близько трьох з половиною тисячі кілометрів. Ми на прямому контакті з сімнадцятими нетішинцями на той момент були, і кожному з них була спакована велика коробка з речами, амуніцією, продуктом харчування, медикаментами. Також продукти, які люди збирали, це було всього близько двох з половиною тонн продуктів харчування, медикаментів. Вони всі поїхали на схід, всі були залишені на блокпостах, там, де в цьому була е, потреба.
Про отримані та витрачені кошти самооборонівці постійно звітують, зокрема на сторінках у соціальних мережах. Наразі збір коштів триває. На сьогоднішній день активістам вдалося зібрати близько двохсот тридцяти тисяч гривень. Усі кошти спрямовані на закупівлю військової екіпіровки для захисників батьківщини з нашого міста.
На ці кошти були придбані саме, саме дорогий такий товар – це прилади нічного бачення. Їх ми закупили чотири штуки, один коштує двадцять одну тисячу гривень. Е, зараз ми замовили, вже проплатили бінокль нічного бачення, він піде е, ще нашим хлопцям. Потім вісім комплектів рацій, кевларові каски, вісім бронежилетів. Не, не всі мають потребу, в декого забезпечують, але, на жаль, не всіх. Так, приблизно десь забезпечена одна третина з тих, що їхали хлопці. Всі решту ми, виходить, покупаємо. Захист, це е, тактичний захист, це наколенники, тактичні окуляри противоосколочні, е, перчатки, берці, камуфляжі.
Постійно підтримуючи зв'язок з нетішинськими військовослужбовцями, котрі перебувають на Сході, організатори акції знають, що потрібно кожному з них, тож все необхідне закуповують по мірі необхідності.
Кожному нетішинцю були спаковані, кому бронежилет, кому каска, кому прилад нічного бачення. Тобто всіх цих нетішинців ми тримаємо з ним зв'язок, кожному ми виясняли, кому що потрібно, тому це були адресні посилки з адресною допомогою.
Останнє наше придбання – це отакий лазерний далекомір. Він коштує майже сімнадцять тисяч гривень. Він використовується для того, щоб точно з похибкою в п'ятдесят сантиметрів вказує відстань до об'єкту. На відстані до трьох тисяч, до трьох тисяч метрів, це три кілометри. Вже такий самий далекомір, такої самої фірми, такої самої моделі, ми вже один купили і вже його відправили в п'ятдесят першу бригаду для нашого хлопця, який працює на зенітці. Він знаходиться на кордоні. Цей далекомір буде відправлений в батальйон «Айдар». Він піде для розвідника, який також користується такими приладами, щоб точно визначати, там собі карту малюють розташування противника. Завтра ми очікуємо, має приїхати бінокль нічного бачення, він коштує двадцять три тисячі гривень. Він йде кращий прилад, ніж ті, що ми купляли до цього. Зараз дуже великий ажіотаж, взагалі такі точні прилади, їх важко знайти.
До благодійної акції долучились і волонтери, які допомагають збирати кошти у штабі, що знаходиться в колишньому кафе «Шарм», та у наметах, що розташовані в центрі міста і на великому ринку.
Не можу допомогти фізично, то допомагаю так. На протязі десяти днів вже стою тут, деколи зі своєю дитиною, якому шість років. Всіх закликаю до допомоги, бо це наша спільна справа і наша спільна мета, щоб ми жили в вільній Україні, щоб наші діти були вільними. Ця допомога реально їм потрібна, тому що сьогодні коштує один бронежилет, який рятує їм життя, немаленьких коштів. А держава закупила аби що, і їм закрила очі, вони гинуть від цього. Один бронежилет спасе одне життя. Я думаю, що ми тут стоїмо для того, щоб врятувати їм те життя. Вони рятують нас, наших дітей, і ми можемо одною гривнею врятувати їхнє життя.
Волонтери зазначають, що більшість нетішинців в силу власних можливостей допомагають нашим воякам у нелегкий час. Проте, на жаль, бувають і виключення.
Небайдужі нетішинці. Є, е, сльози навертаються на очі, коли йде бабуля і трусящими руками достає п'ять гривень з кошелька, но вона їх кидає. А коли йдуть молоді хлопці, повні сил, і відвертаються, і можуть відійти ще і послати. Дуже, дуже, дуже шкода і обідно, що в нас такі є. Їх мало, але вони є.
Самооборонівці дякують усім, хто не стоїть осторонь. Це і приватні підприємці, і перехожі містяни. Останні за час акції пожертвували близько ста тисяч гривень. В якості допомоги надали нетішинці і два автомобілі.
Коцюбинський Анатолій надав автомобіль ГАЗ шістдесят дев'ять орієнтовною вартістю мінімальною, це тридцять п'ять тисяч гривень. І також Костенко Сергій надав нам автомобіль «Нива» вартістю двадцять дві тисячі гривень. Вони надані були безкоштовно. Зараз вже ці автомобілі на сході в батальйоні «Айдар».
Безмежно вдячна за допомогу небайдужим і нетішинка Марія Панасюк, мати двох синів, які захищають батьківщину на сході.
Я не знала, куди мені звернутися за допомогою. Я звернулася до людей, які мене підтримали, допомогли. Буквально через тиждень, як я до них звернулася, моїм дітям на схід пішла допомога. Я Нетішинці всім дякую за цю підтримку, яку за кожну лепточку, яку ви внесли для моїх дітей. Прошу, підтримуйте надалі, допомагайте цій самообороні, щоб вони могли з Богом і з вами, бо без людей ми ніхто, без Бога.
Тоже ми ніхто. Так що прошу, допомагайте, кожен ваш гривень, кожна та якась консерва, кожне все це дуже-дуже, дуже велика підтримка для наших дітей.
Незважаючи на великий об'єм попередньо зібраної допомоги, самооборонівці вимушені продовжувати збір коштів, адже кількість нетішинських солдатів на сході збільшилась, і всі вони надалі потребують спецобладнання та амуніції. Крім того, найближчим часом ще близько шістдесяти чоловік будуть мобілізовані до зони бойових дій, отож збір коштів не припиняється.
Наш штаб тепер буде працювати кожен день. Тут буде людина з одинадцяти до трьох годин сидіти. Тому всі, хто мобілізований та йому кому потрібна якась допомога, ви можете звертатися сюди. Це другий поверх, кафе «Шарм», бувша железяка, як всі знають. А тут буде людина, яка запише ваші координати, частини та кому що потрібно.